Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня! Пропоную вам збірку на сокеті дві тисячі одинадцять V три. Ось така у нас буде збірочка. Так, починаємо. Так, починаємо з відеокарти. Відеокарта F X X R X чотириста сімдесят на вісім гігабайт. Куплена у нас. В принципі, кажуть, що можна в Китаї брати, але ми брали тут. Так. Жорсткий диск на два терабайти Western Digital, Digital червоний. Поки що будемо ставити на нього, бо ще не прийшли накопичувачі до М два N V M E. Так. Кулер. Кулер Snowman M X шість на шість теплотрубок, два радіатори, два вентилятори. Це для охолодження процесора. Термопаста буде Arctic M X чотири. Так, продовжуємо. Материнська плата. Так, то бекплейт, то все в сторону. Так. Материнська плата HUANANZHI X дев'яносто дев'ять Q D чотири. Ось така материнка. Тут вже встановлений процесор Xeon E п'ять двадцять шість двадцять V три. шість ядер, дванадцять потоків. Частота два і чотири герци. Ну, цей процесор буде стояти в цій збірці, доки не прийде другий процесор. Він в дорозі. Буде стояти процесор E п'ять двадцять шість шістдесят V три, десять ядер, двадцять потоків. Вже в одній збірці стоїть, показує себе класно. Так, установили ми оперативну пам'ять Оперативна пам'ять Квіда, це серверна пам'ять. Дві плашки по вісім гігабайт, шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири пам'яті. Так що будемо приступати до збірки. А, так, ще, ще буде, будемо складати все у корпус Cougar ем ікс триста тридцять один. Ось такий корпус. Попередньо був встановлений один вентилятор сто двадцять міліметрів і встановили додаткові вентилятори два на, на видом зверху і два наперед. пі сі кулер. Так. Блок живлення. Блок живлення Chieftec на п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот ватт. Так, щоб ось такий корпус, це все більше буде видно, коли вже все збереться, як все працює. Так, починаємо збірку. Ось так виглядає материнська плата з кулером. Ну, огромний кулер <laughs> проти плати. Огромний. Так. Так, так, так. Так що продовжуємо збірку. Ось склали ми комп'ютер. Ось так він виглядає. Відеокарточка. Так, вентилятори, все. Так, перевірю заодно, чи ж не щось не пропустили, все. Все добре. От ще дивіться, скільки місця є. Як кажуть, що можна бутилку від жінки ховати. Так. Ось так. Ось такий корпус. Так.
Так що йдемо підключати до живлення і монітора і будемо пробувати, як стартує. Так, під'єднали ми корпус до живлення, всі конектори, всі з'єднання. Так, пробуємо перший запуск. Так. Ну і жмемо кнопку Power. Так, ждемо. Двойний старт. Так, як мало бути. Так, все заробило, все закрутило. Так, ще один старт має бути. Так, комп'ютер включився, але на жорсткому диску, походу, був встановлений Windows. Нічого, зараз це все під'єднаємо, нормально зробимо Windows і продовжимо зйомку. Так, комп'ютер працює. Все з ним добре. Проводиться стрес-тест в Аріді. Температури смішні. тридцять сім градусів. Ну, правда, поки що тест іде п'ять хвилин, ще почекаємо. Так, ось мої дві збірки. Бо ще можуть сказати, що то один той самий комп'ютер показує. От, бачите. Так само Snowman. Так само карточка. Ось так воно виглядає. Ну, кабель менеджмент трошки в цьому корпусі не такий красивий, як тут, але стає. Комп'ютери працюють. Цей ще будемо міняти процесор, як приїде, і на накопичувач М два Ен Ем В Е поставимо Windows. Бо на хард-диску трошки він повільний.
Так, що зараз вам зазнімлю, як він задовго включається. Так, починаємо відлік.
Та гроші шукаю. Що на армію, що казали. Та пенсію, коли та пенсію? Пенсію получив тільки заплатив. Нормально.
Ну, трошки довше зараз, бо комп'ютер роз...
За двадцять.
завантажується з, з харда.
П'ять, шість, сім, п'ять, шість, сім. Та вже не треба нема. Я
Все, він загрузився. Ну, хвилина з харда. Із цього набагато швидше. Ще зазнімемо відео, як він в тестах і як він загружається з, з ес ес ді накопичувача.